Друзі, привіт ще раз! Це друга частина мого огляду за АТБ. Зараз ми подивимось тортики, солодощі різні, чай та каву. Приємного всім перегляду! Підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. Торт «Своя лінія Прага з вишнею». Зараз в акції. Тут 600 грамів в упаковці 228,50. За 210 гривень торт Даринка. Тут в упаковці 650 грамів. Дуже гарно виглядає, як праський. Тістечко «Своя лінія еклери» зі згущеним молоком. Тут 360 грамів, 133 гривні 50 копійок. Хотіла показати вам ще такий торт, новинка від своєї лінії. Тут 450 грамів, червоний велвет. 226,60. Мед день у день різнотрав'я 65,70 за 500 грамів. Мед різнотрав'я 900 грамів 124,30, квітковий. З карткою АТБ буде 118 гривень. Хотіла показати вам таку новинку зефір з апельсиновою начинкою від Жако. Тут в упаковці 300 грамів 54,50. Жако з апельсиновою начинкою 6 штук 300 грамів 56,90 зараз в акції. Зефір глазурований 50 гривень 50 копійок. Зефір білорожевий від своєї лінії 37,70 за 300 грамів. Драже Бум рисові кульки у молочному шоколаді 80 грамів 27,80. Драже арахіс у молочному шоколаді 80 грамів 20 гривень 70 копійок. Дуже смачний мармелад, желейні дольки з ароматом лимона та апельсина, обсипаний цукром 36,60, 340 грамів. По 23,70 ямі-гамі. Тут кавун, банан і асорті. 26,30 карамель, дюшес і барбарис. Тут мікс. Всього в упаковці 200 грамів, ну, тобто 100 грамів барбарису і 100 грамів дюшесу. Не знаю, вигідно це чи ні, по 13 гривень десь буде за 100 грамів. Козинаки по 32 гривні 40 копійок за 150 грамів.
12,30 такий варіант 100 грамів. Грильяж 14,60. Халва в акції соняшникова ванільна 300 грамів 33 гривні. Ось така ще новинка хотіла показати. Халва ванілі. Тут вже 500 грамів 58,50. Цукерки день у день асорті з начинками 250 грамів 93,80. Цукерки Любімов молочний шоколад 83 гривні. Цукерки Рошен з вишневим лікером 117 гривень 60 копійок. Своя лінія тістечко бісквітне, тут 10 штук з додаванням какао, 280 грамів, Італія, 80 гривень. 70 гривень кекс, лупо з какао, маршмеллоу та вишневою начинкою. Тут 7 таких шматочків смачних. Або, якщо хочете просто спробувати, 25 грамів за 12 гривень одна штучка. Цукерки Драфт, вафельні кульки у кокосовій стружці 86 гривень. Тут 150 грамів. Чай Піквік фруктовий 55 гривень за 20 пакетиків, 40 гривень звичайний зелений. Напій кавовий Якобс по 8 гривень за одну штуку. Напій Якобс Мілка капучино з какао 11,60. По 200 гривень Якобс Монарх розчинна за 120 грамів зіп-пакет. 140 гривень еспресо мелена. Теж від Якобс Монарх. Тут в упаковці, скільки ж тут грамів? 230 грамів. Покажу відділ для діабетиків, що є акційного 57 гривень 50 копійок такі трубочки мультизлакові, смак згущеного молока на фруктозі, або молоко згущене без цукру 53 гривні 50 копійок за 90 грамів. Батончик королівський шарм з фундуком та горіховою начинкою з фруктозою 18,80. Замінювач цукру 59,50, тут 1200 пигулок. І какао Юнго з молоком без цукру 66,40 за 150 грамів. Цукерки вагові Рошен Ромашка по 19,45 за 100 грамів. Червоний мак 41 гривня 35 копійок за 100 грамів. Цукерки Коко-Чоко у білому шоколаді 32 гривні 80 копійок за 100 грамів.
Халва соняшникова ванільна 14,26 за 100 грамів. Або у глазурі 16,47 за 100 грамів. По 160 гривень такі цукерки, престиж, суфле, смак брауні, тирамісу, чизкейк. По 170 гривень пташине молоко від Жако, мені здається, вони трохи менше стали. Цукерки Світоч Зоряне сяйво 39,46 за 100 грамів. 42 гривні 80 копійок печиво здобне з ароматом молока. Тут 250 грамів, 42 гривні 80 копійок. 49 гривень печиво родзинка. По 30 гривень печиво від своєї лінії з какао та шматочками шоколаду або з апельсином. Тут вага 140 грамів. Печиво від Рошен у трьох варіантах: какао зі шматочками глазурі, звичайні шматочки глазурі і з арахісовим кремом. До речі, з арахісовим кремом 24 гривні, а ці два варіанти по 28 гривень. 150 грамів. Печиво Деліція цукрове 35,50 за 290 грамів. Печиво Джулія зі смаком пряженого молока 310 грамів 35,20. Рошен мультикейк з начинкою полуниця крем 180 грамів 28 гривень. Паста арахісова за 94 гривні 350 грамів. Печиво день у день лагода, аромат пряженого молока 180 грамів 20 гривень 50 копійок. І печиво «Моя пані» 170 грамів за 20 гривень 50 копійок. Печиво день у день вівсяне зернове 36 гривень 30 копійок за 300 грамів. Кукурудзяне печиво 300 грамів 28,70. Марія класична від Яріч по 17 гривень за 160 грамів. Вафлі Артек молочні або з ароматом лимона по 33 гривні 50 копійок за 236 грамів. По 12,90 невеликий розмір 71 грам. Є аромат какао, молока або класичні.
Ось така вафля за 5,70, 24 грами. Вафлі Рошен вафер з какао 47,60 за 216 грамів або з горіховою начинкою. Батончики Рошето від Рошен по 11,20. Три варіанти смаків. Молочна начинка у темному шоколаді і з горіховим кремом. Круасан зі смаком вишні 46 гривень 40 копійок за 210 грамів. Мілка. Ой. Шоколадна начинка і шматочки молочного шоколаду 23,20 за одну штучку. 12,50 кекс Папіта 40 грамів. По 19,50 круасан 7 Days з різними начинками: полунична, какао або вершкова. Дуже гарно виглядають, якби так всередині було. По 33 гривні шоколад Millennium Very Peri, апельсин, мигдаль, карамель та солона карамель. По 25,50 40% знижка шоколад Millennium, вишнева начинка або малинова. Дуже смачна. Чорний шоколад мигдаль журавлина за 60 гривень. 47,50 чорний з лісовими горіхами, тут 110 грамів для АТБ. Молочний мигдаль карамель 60 гривень. Рошен шоколад. Молочна начинка печиво, кукурудзяні пластивці за 50 гривень 70 копійок. Ось такий шоколад молочний від Мілка. Горіхова паста фундука, вафлі по 178,30 за одну штуку. Чай чорний Азерчай з чебрецем 57 гривень 70 копійок за 30 пакетиків. Гарна упаковочка, мені подобається. Чай чорний по 26 гривень 25 пакетиків з ароматом бергамоту. 52 гривні 80 копійок чай зелений, чорний або трав'яний від Tea Moments. По 48,80 чай чорний граф, байховий або бергамот та ваніль. Чай трав'яний або чорний, англійський сніданок, ромашка і весняна малина по 34,60 за 25 пакетиків. От якби був би з мелісою або з бергамотом за такою ціною було б дуже добре, але тільки ці три варіанти.
Чай трав'яний поліський чай, 18 трав, мудрість природи, 22 пакетика за 26 гривень. Набір чаю Ловаре Асорті 12 видів по 5 штук 176 гривень. Всього 60 пакетиків. Кава Нескафе 100 грамів, ціна 121 гривня. Какао Несквік від Нестле 200 грамів 72 гривні 50 копійок. Напій кавовий МакКофе з ароматом лісовий горіх 3 в одному, 10 пакетиків 52 гривні 40 копійок.